Китай запустить свій перший материнський корабель-дронобудівник наступного місяця. Звучить не дуже, та що нам із вами вже до того, да? Безпілотний літальний апарат Джутіан, Джатіан, хер пойми що, СС матиме максимальну злітну вагу п'ятнадцять тонн та розмах крил двадцять п'ять метрів. Зазначається, що його крейсерська висота польоту становитиме п'ятнадцять кілометрів, дальність польоту сім тисяч кілометрів. Звучить це дуже-дуже погано. Він нестиме понад сто еф пі ві-шок для ройових атак, координованих штучним інтелектом. Десь таке ми з вами бачили. І саме про Китай ми з вами бачили, що щось їм не буде там спокійно сидітися, житися мирно, і щось вони таке, такого літаючого дракона вони і забретуть. Значить, оця китайська находка сто еф пі ві, штучний інтелект. А я казала, що нічого доброго від штучного інтелекту не буде. Не буде. В наше время такої херні не було. Понарозводили тут. Ой, що буде з цієї китайської дрономатки? Що буде? Її, цю всю систему треба буде ще доробити, і ще не один рік на це піде, але е, все буде успішно, ну, типу, вони свого доб'ються. І саме тут цікаво, що ця, цей винахід, він не для війни. А для чого тоді? В першу чергу це буде розвідка і вплив на прорідження людства. Тобто, якщо з цих дронів щось будуть розпилять, я не здивуюся.
Так і живемо. Не лише п'ятдесят тисяч гривень. В Україні пропонують запровадити пакет школяра та платити сто відсотків зарплати або сім тисяч гривень до народження дитини. Зокрема, пропонується до народження платити сто відсотків заробітної плати застрахованим або сім тисяч незастрахованим. Пакет школяра, грошова допомога на одяг, взуття, шкільне приладдя, книги, відшкодування вартості послуг дошкільної освіти, додаткова допомога на реабілітацію після пологів, сума визначатиметься Кабміном, допомога родичам, які доглядають дитину. Зміни очікуються з першого січня двадцять шостого року після погодження з міністерствами. А, значить, як у звичайного українця, питання два. Питання перше, що з того вийде з тих всіх обіцянок, чи буде то реалізовано? Питання друге, в чому подвох? Так, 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 так. А, значить, подвох заключається в тому, що оця програма, вона не вся буде фінансуватися з держбюджету. Тобто є спонсори, які а, прописують якісь умови для того. Програма ця буде існувати не так, як воно написано, тобто губу трошки закатуємо обратно. А, значить, які будуть привілегії, я вважаю, що це дуже правильно. В першу чергу вони стосуватимуться дітей, які м- сироти, проблеми зі здоров'ям, напевно, що якісь фінансові труднощі, малозабезпечена сім'я або багатодітна сім'я. Тобто оці закони в першу чергу мають забезпечити отаких дітей, а потім вже всі інші. Україна ніколи не виведе війська зі своєї території і не піддасться ультиматумам Рашки. сімсот гривень донат. Дякую, молодці. Заявив Зеленський. Також важливі заяви президента. Я попросив Трампа не приймати жодних рішень про Україну без України. У Туреччині, Ватикані чи Швейцарії розглядаємо можливість зустрічі делегацій України, Рашки, Штатів та Є С. Трамп вважає, що найважливіше – прямі переговори між Україною та Рашкою. Ми чекаємо, щоб вивчити пропозицію, яку передасть Рашка. Відбулася розмова Між Трампом і бункерним, або хто там його зараз грає, завідує. Що нам з того вже по факту дивимось? Хм. Ой, такі мирні перемовини, що після них кожен готовий нажати на оту срану кнопку, якою всі лякають. Е, щось явно пішло не так е, у переговорах, однозначно, стовідсотково. Обидві сторони вирішили для себе е, дати ще один одному останній шанс, але це така вже, знаєте, історія про те, що ніхто в це не вірить. І обидві сторони, і Рашка, і Штати, готові до радикальних якихось мір. Чого чекати нам після тих переговорів від рашистів? Так, хитро зроблені ці е, будуть, вже, вже е, іде операція. Е, це схоже на те, як вони, пам'ятаєте, по трубах йшли, те, як вони окопи рили. Е, тільки тут історія про те, що вони будуть, це ми бачили з вами вчора, або позавчора, під щось замасковані, під когось, під щось. Ця операція вже йде. Хтось буде нічого не підозрювати і зустрічати щось або когось. Зустріч планується. А там буде такий, знаєте, якийсь чорт із табакерки вискочить. Нехай не вискочить, нехай, ну, кришкою накриє так, по голові дасть, що ніхто нікуди не вискочить.
Нові приколи вони зараз нам підкинуть. Ой, це така штука, знаєте, яка картинка? Е, щось у формі шару, дуже невеликого, те, що поміщається сто двадцять гривень донат, дякую, молодці, що поміщається в долоні. Ну, шар, сфера, не знаю, м'ячик. І коли його ти береш, воно якось так детонує, що тисячі монеток з нього розлітається. Ну, і це смертельно небезпечно. Ну, значить, скоро будемо читати якісь новини про те, що вони скидають е, отак, отакі щось, якісь штуки небезпечні, не підходити, не брати до рук нічого, що визиває підозру. На Сумщині двісті два населені пункти підлягають евакуації. Звідти вже евакуйовано понад шістдесят відсотків населення. Ситуація на Сумщині. Якою вона буде далі для нас із вами? До кінця року на Сумщині велике зіткнення і великий заміс, якщо це можна так назвати. Дуже багато буде залежати від того, наскільки ми зараз підемо на поступки озброєння, стоп, вогонь. Якщо підемо, там буде гірше на Сумщині. В першу чергу вони хочуть якось типу мирно ем, захватити владу. Ну, що це означає? Це означає, що вони будуть шукати якусь лазійку, якусь продажну тварь. Це нехай не збувається.
Влітку бункерний може напасти на Польщу або Литву, залучивши близько одного мільйона військових. Значить, видання Білд пише, що для цього у диктатора все готово, варто лише дочекатися закінчення війни. Нещодавно з вами дивилися, що Кремль чекає фінансування для нападу і не на нашу з вами країну. Напад Рашки на Польщу, Литву. Чи є що боятися Польщі і Литви, і Польщі і Литви? Так, є чого боятися зі, з боку Рашки. Абсолютно реальні загрози. Так, розпочалася перша зустріч, сімдесят гривень донат, дякую, молодці. Президента Зеленського, віце-президента С Ш А Венса після суперечки в Білому домі. На зустрічі також присутній держсекретар Рубіо. Результати для нас цієї зустрічі. А, таке, знаєте, як це сказати, трошки насильне підштовхування до миру. Таке трошечки насильне. Щоб не так, як по справедливості, не так, як ми маємо право, а так, як їм хочеться. Мир і повний, повна срака ідуть пліч-опліч досі, випадають. І давайте так, який би не був мир, договір, щоб вони там не придумали, давайте не будемо впадати одразу в стан ейфорії і там, я не знаю, до ранку гуляти, напиватися і це все святкувати. Давайте трошечки подивимося, що буде далі. А потім далі, коли буде повний триндець, давайте не будемо йти і чайними ложками копати собі могили і не кричати, що все пропало. Бо що так, що так не буде. А от далі буде класно, далі буде сонечко. Чекаємо того сонечка. Так, далі. Президент Зеленський та перша леді провели зустріч з новим папою Римським. Наш президент – перший іноземний лідер, якого прийняв новий папа. Так, а оскільки папа у нас фігурує тут дуже багато де, результат цієї зустрічі для нас із вами.
Хм, ну да, всі кричать одне і те саме. Ви зараз зробіть оце, ну типа, скрипя зубами, ви зараз оце зробіть, це всі нам так кажуть. А далі, типа, ми порішаємо, а далі буде легше, а далі буде краще. Це, знаєте, коли дитина народилася, і кожен тобі каже, що далі буде легше, і ти вже, ну, вже глаз дергається, вже там волоси випали всі, вже, ну, типа, коли ж це буде легше? Ніхіра не буде, і не буде так, як вони розказують, не буде так, як вони хочуть. Наступний тиждень буде вирішальним для України, Урсула фон дер Ляєн. Чи буде для нас вирішальним цей тиждень або наступний тиждень? Ні. Як домовляться, так одразу ті домовленості підуть не тією дорогою. Що знає Урсула фон дер Ляєн щодо вирішального тижня? Що вона так думає, пише і говорить? Ганець прислав інформацію, що всі вже втомилися, що пора закінчувати, пора домовлятися. До цього всього відноситься якимось чином Папа Римський, ми не перший раз з вами це бачимо. Якісь підписані вже документи щодо коштів, ресурсів, відшкодувань, виплат, ем, будь-чого, що можна перевести в золото або у гроші. І типу все нічого. Якісь глобальні такі теми дійсно обговорені і більш-менш є розуміння і прийняття того, хто де і як має зупинитися і на чому це все має зупинитися. Але Дуже велике поле для непахане таке, знаєте, для роботи, просто, ну, не, необдумане, пусте, в тому плані, що нема ніяких нюансів, нема ніяких подробиць, нема ніяких е, таким, знаєте, шрифтом, щоб писали, як в договорах в банку, дуже-дуже мілким. А диявол, він якраз таки у таких дрібницях. Доки не буде прописан отакий кожний пунктик, хто де має залишатися, на яких умовах і що робити далі, а якщо ні, то що буде, всі ці домовленості до одного місця. Поїхали далі. Данія виділяє новий масштабний пакет військової допомоги Україні понад шістсот двадцять вісім мільйонів доларів. Так, там і гармати, і оснащення для бойових літаків, розширення воєнної бази. Ця, ця допомога неодмінно дійде до нас в повному обсязі до двадцять восьмого року. Дякуємо дуже. Лідери Німеччини, Великої Британії, Франції та Польщі мають намір поговорити з президентом Трампом перед його телефонною розмовою з Путіним. Ну, з бункерним, тобто. Два питання. Питання перше. Значить, Трамп говорить з бункерним, і як ця розмова на нас з вами повпливає? Вона повпливає так, що в дві тисячі двадцять сьомому році ми з вами зможемо максимальним чином очиститися від Російської Федерації. Що б це не означало. Будуть маніпуляції з боку Трампа, будуть погрози, як завжди, це зрозуміло. Але це нам з вами уже в результаті на нас з вами повпливає, повпливає дуже гарно. Ну, нехай воно так і буде, тьфу-тьфу-тьфу.
М, Зараз вони щось таке підпишуть, що дає нам декілька років для вирішення конфлікту не через війну. Е, Політика, не знаю, що то буде там, якісь міжнародні суди, юристи. Цікаво. А, і як повпливає е, Євросоюз, і чи, чи має він вплив на Штати? Ну, такий самий е, вплив, як на невгамовного е, такого, такого підлітка, який бунтує. От приблизно такий вплив Євросоюз має на Штати.